Всім привіт! Мене звати Люба. Ходімо зі мною в Аврору. Подивимося акції, новинки та цікаві товари. За сто сорок дев'ять гривень пропонують придбати адвент-календар у формі гри. Настільна гра на кожний день. Веселі наліпки. З цим календарем дитина зможе легко порахувати, скільки днів залишилося до Нового року та зробити тридцять одну корисну справу. Пише комплектація, і ось так гра має виглядати. За двадцять дев'ять гривень форма для випікання силіконова у формі ведмедика. Невелика. Можна спекти такого ведмедика або зробити із желатину. Є ще голубого кольору. Лист силіконовий для випікання, рельєфний, за шістдесят дев'ять гривень по акції. Двох кольорів – зелений та фіолетовий. Натрапила на ось такі свічки. По моїй пам'яті вони мають коштувати дев'ятнадцять гривень. На жаль, цінника біля них не було та штрих-коду також. Напишіть, будь ласка, скільки вони коштують. По акції за десять гривень приправа смакова, еко, куряча, дев'яносто грам. Відмінний смак домашньої курки для перших та других страв. На першому місці сіль кухонна. За п'ятдесят дев'ять гривень менажниця для закусок у формі серця. Красиво виглядає та доволі якісно. Виготовлено з дерева. Український товар. Дошка кухонна букова для нарізання маленька за тридцять чотири гривні. Як на мене, виглядає дуже якісно. Зроблено одним брусочком. Бо, наприклад, дошка букова з ручкою за п'ятдесят п'ять гривень зроблена з трьох частин, склеєних. І за місяць часу користування вона розклеїлась. Не раджу купляти. По акції нічник від мережі за сорок чотири гривні. Ось так він виглядає. Пальник газовий за триста дев'яносто дев'ять гривень. Якраз зараз те, що необхідне. Продається ось такій невеликій коробочці. триста сорок сім грам. В коробці до нього йде сумочка та інструкція. І ось так він сам виглядає. Зверху має решітку, яка регулюється. Сюди кріпиться балон, та як я розумію, і тут запалюється.
На таких от ножках. Я таким ще не пробувала користуватися. Напишіть, чи надовго вистачає маленького балона, що продається в магазині. По акції зараз сендвічниця за чотириста сімдесят сім гривень Лібертон. Ось так вона виглядає всередині. Має світлові індикатори. Червоний включено в мережу та зелений, коли нагріється. Потужність сімсот п'ятдесят ват. Авторегулювання температури, нержавіючі елементи, антиперегарне покриття. Спирт сухий в колбі сімнадцять штук за сімдесят чотири гривні. Вищий сорт. Маса нето сто тридцять шість грам. Виробник місто Харків. Для розпалювання деревного вугілля в мангалі і барбекю. Сухе пальне вісім штук. Призначення та спосіб застосування за сорок дев'ять гривень. І також таке сухе пальне в гранулах шістдесят штук. Час горіння двісті десять хвилин. вісімдесят п'ять грам вага. Призначено для використання в побутових цілях. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже мені сподобались ось такі коробочки для зберігання сипучих. Яскраві. Об'ємом півтора літра. Є різних дизайнів. На любий смак. І також дуже симпатичні сірого кольору. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Також дуже подібні круглої форми. Також різних дизайнів. Об'єм трошки менший, один сто п'ятдесят літра, а ціна така сама. Набір для фондю, чашка фарфорова з виделкою за сто дев'ятнадцять гривень. Ось так вона виглядає. З виделочкою. За шістдесят дев'ять гривень чашка з ложкою в коробці. Аврора пропонує комусь зробити такий симпатичний подарунок.
За сто тридцять дев'ять гривень чашка фарфорова із ситочком для чая. Ось такого білого кольору. І саме ситечко. І також є чорного кольору. Але треба бути уважним, бо десь ситечка може вже не бути. По акції тридцять дев'ять гривень цукорниця з ложкою. Дуже симпатична. Мені сподобалась ось така велика тарілка для піци, тридцять три сантиметри в діаметрі. Коштує сто шістдесят дев'ять гривень. Келих для шампанського скляний за сімдесят дев'ять гривень по акції. І також набір два келиха за дев'яносто дев'ять гривень. За дев'яносто дев'ять гривень стакан скляний з подвійною стінкою. Ось такий красивий. Хлібниця пластикова по акції за сімдесят сім гривень з кришкою. Прозора кришка та білий піддон невеликого розміру. За тридцять дев'ять гривень рушник кухонний по акції вафельний. Ось таким візерунком. Підставка для зубних щіток пластикова за сорок дев'ять гривень. Рожевого та голубого кольору. Ось так виглядає. Симпатично. Також є за чотирнадцять гривень підставка стакан для зубних щіток. Простенька. За п'ятдесят дев'ять гривень підставка пластикова білого кольору на чотири відділення. Зручна річ у побуті. По акції за двадцять сім гривень рідина для миття посуду з двома різними ароматами. Хто пробував цей засіб, напишіть, чи залишилися ви задоволені. За тридцять чотири гривні засіб для миття посуду п'ятсот мілілітрів. Також з різними ароматами. Також по акції за дев'ятнадцять гривень набір губок одинадцять штук в упаковці. Ось так вони виглядають. Невеликі. За сто дев'ять гривень капсули для прання. Універсальні сімнадцять штук. Для дитячих речей. За двісті сорок дев'ять гривень рюкзак молодіжний, шкірзамінник. Є різних кольорів, невеликий. Синій, червоний та зелений. За двадцять дев'ять гривень по акції п'ятдесят штук. Папір туалетний вологий, дитячий.
Також по акції серветки вологі дитячі за тридцять сім гривень. Велика упаковка, аж сто двадцять штук. Без спирту. Журавлина. За тридцять дві гривні шампунь-кондиціонер. Вагою аж один кілограм. Еколан. Шампунь-кондиціонер. По акції за тридцять сім гривень шампунь-бальзам два в одному фітолінія п'ятсот мілілітрів. Мигдаль та протеїни шовку. Для різних типів волосся є. З різними ароматами. За тридцять чотири гривні також по акції шампунь для волосся. Об'єм також великий, аж один літр. Зволоження та об'єм. Чарівні трави та цілющі злаки, зміцнення та свіжість. Для всіх типів волосся. Пінка для вмивання сімдесят дев'ять гривень. сто п'ятдесят мілілітрів. Іде з такою щіточкою. Палички ватні кольорові двадцять дев'ять гривень по акції. Ось в такому стаканчику. По акції палички ватні п'ятсот штук за п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі зірочці. Дуже класно виглядають. По акції за дванадцять гривень маска для обличчя антивікова сім мілілітрів та маска омолоджувальна за двадцять п'ять гривень. Ось так вони виглядають по дванадцять гривень. Та така за двадцять п'ять. По дев'ять гривень набір спонжів для макіяжу в дві штуки в упаковці. Круглої та квадратної форми. По акції за триста дев'яносто дев'ять гривень ковдра демісезонна сто сорок на двісті п'ять сантиметрів. Гіпоалергенне, пропускає повітря, регулює теплообмін. Наповнювач сто відсотків поліефірне волокно. За сорок чотири гривні крупа для приготування куті. Зірка різдвяна, кутя сто пудов, двісті шістдесят грам. Склад: крупа пшенична, макова начинка та виноград сушений. Ззаді на упаковці пише короткий рецепт куті.
Також можна за дев'ять гривень придбати кутю пшеничну, просто пшеницю чотириста грам та за чотирнадцять гривень сто пудов триста п'ятдесят грам. По акції шістдесят дев'ять гривень та сімдесят чотири гривні лампочки десять та дванадцять ват. Блюдо скляне сто дев'ятнадцять гривень. Ось таке велике. тридцять три на двадцять чотири сантиметри. Виглядає шикарно. По акції за тридцять сім гривень блок для унітазу п'ятдесят сім грам з ароматом лимона. Освіжувач повітря весняний букет триста мілілітрів за тридцять дві гривні. І для прибирання рукавички гумові в упаковці п'ятнадцять гривень. Оранжевого кольору. Одна пара в упаковці. По акції верхівка на ялинку за дев'ять гривень. Ось так вона виглядає. Пластмасова, але доволі непогана. За дев'ятнадцять гривень прикраса новорічна, подарункова. Красива. Прикраса новорічна за двадцять одну гривню. Новорічне авто. З дерева. За двадцять п'ять гривень верхівка пружинка на ялинку. Ось так красиво виглядає. Прикраса новорічна за дев'ятнадцять гривень. Блискуча. Ось така от кулька. За сорок дві гривні новорічна декоративна прикраса. Цікаво зроблено. За двадцять чотири гривні прикраса новорічна мікрогном. Прикольний такий. За дев'ятнадцять гривень ось така от зірочка. Дякую всім за перегляд відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім веселих свят та мирного неба!